Скажіть кілька слів.
Кілька слів.
Студія «Мотор». Камера.
Все, починаємо.
Да.
Вас вітає бригада «Гарт».
Nämä Ukrainan rajavartioston ilmatorjuntatykit ja tietysti niiden miehistö ovat täällä.
Як працює невидимий фронт радіоелектронної боротьби, як наші дрони випалюють логістику росіян, говоримо з бійцями прикордонної бригади «Гарт».
Знайомтесь, це Дарс – український дрон «Камікадзе» середньої дальності, стійкий до РЕБ та ефективний у нищенні броньованої техніки. Стійкий до РЕБ та ефективний у нищенні броньованої техніки.
Прикордонники бригади «Гарт» завдають ворожій позиції вогневому впливу. Працюють наші дронщики, мінометні розрахунки, С П Г, артилерійські підрозділи. Ну, одним словом, ситуацію контролюємо.
Постріл.
Так, у вас камера впала.